Вітаю! Ми продовжуємо з вами вивчати гідросферу. На минулому уроці розглянули загальні особливості цієї оболонки Землі, яку називаємо водною, а тепер переходимо до складових цієї теми. І перша тема, яку ми сьогодні будемо вивчати, це Світовий океан та його частини. І так, ми знаємо, що гідросфера займає три четвертих нашої планети, і без води неможливо життя на Землі. Вона є різна, і солона, і прісна, і прозора, і каламутна, і ми з вами вирушаємо у подорож цією блакитною планетою. Світовий океан – це суцільна водна оболонка на поверхні земної кори. Світовий океан налічує в собі п'ять океанів. Перший, найбільший – це буде Тихий океан. Ось він у нас омиває береги Північної Америки, Південної Америки, Євразії та Австралії. Другий океан – це Атлантичний океан, який омиває береги Північної Америки, Південної Америки, Євразії та Африки. Далі третій океан, і він є найтеплішим океаном, точніше, найсолонішим океаном, тому що найтепліший у нас вважається Атлантичний, бо найширша його частина знаходиться в теплому поясі, да, в тропічному поясі. Стосовно Індійського океану, він нас омиває береги трьох материків – це Африка, Євразія та Австралія. І найменшими, найвіддаленішими океанами є Південний, який знаходиться на самому крайньому півдні і омиває найхолодніший материк у світі – це Антарктида, і Північно-Льодовитий океан, який омиває два материки, знаходиться на крайньому півночі, і це буде материки Північна Америка та Євразія. Отже, п'ять океанів в нас відносяться до світового. Тепер переходимо до інших складових. Окрім океанів, до Світового океану в нас відносяться моря. Що таке море і чим відрізняється воно від океану? Тому що море – це також є частиною цієї водної, да, маси, скажімо так, яка е, відокремлюється від океану або ділянками суходолу, або групами островів. Але в нас є на заході Північної Америки таке дуже унікальне море, Саргасове воно називається, і воно не відокремлено від Атлантичного океану жодною ділянкою суходолу. Бачимо, тобто воно. І постає тоді питання, чому ж в нас тоді виділяють окремо Атлантичний океан, а окремо Саргасове море? І дивіться, в чому криється Відповідь. Моря від океанів відрізняються різними властивостями, да? Тобто це різна температура, різна солоність, потім як наслідок, тому що ми пам'ятаємо, що чим вища температура води, тим більше буде випаровуваність, да? А тим самим буде більше проміле в нас солоності води, вона буде більш солоною. Від того, що змінюється в нас температура і солоність, у нас також буде змінюватися органічний склад, тобто наявність всіх рослин і тварин. І таким чином, за цими характеристиками, в нас відрізняють і Саргасове море від океану. А всі інші материки, вони вирізняються, да, відокремлюються суходолом або групами островів. В нас буває три типи морів. Перше – це Середземні моря і наші моря з вами українські, які омивають на півдні нашу державу, це Чорне та Азовське море, якраз таки відносяться до даного типу морів, середземних. Вони глибоко вдаються в суходіл і сполучаються з океаном протоками. Наприклад, Чорне море в нас через протоку Босфор, ось дивимося, ось у нас Чорне море, ось наша рідна ненька Україна, і Чорне море проходить ось так, протікає через протоку Босфор, і далі йдуть води в Середземне море, а через Гібралтарську протоку від Середземного моря води потрапляють до нашого Атлантичного океану. Окрім середземних морів, у нас також є окраїнні моря. Окраїнні моря, вони від своєї назви відповідно розміщуються на окраїнах материків і мало вдаються в суходіл. Такі моря в нас Берингове, Аравійське море, ось, наприклад, бачите, Аравійське, тобто воно по окраїні знаходиться. Так само буде в нас і Берингове море, і велика кількість інших морів. І третій тип, окрім середземноморних та окраїнних, це міжостровні. Знову ж таки, відповідно до своєї назви, ви можете здогадатися, що вони розміщуються між островами. Така велика кількість морів в нас знаходиться в океані. Це острови групи островів, які знаходяться в Тихому океані, і тут їх величезна кількість, просто неймовірна. Прикладами у вас є в презентації, що це Яванське море та Банда. Я вам зараз кажу, що після даного відео у вас буде в класрумі розміщений Візермі, робочий аркуш, де вам треба буде зазначити необхідну інформацію. Ми з вами вивчаємо гідросферу, це водні об'єкти, і ми будемо працювати багато із картою. Тобто ви бачите такі контурні карти, вони у вас будуть вміщені так само в цей робочий лист, і вам треба буде підписувати моря, океани, острови, півострови і так далі. Тобто будемо працювати більше всього ми із картою. Це так, відступ. Далі. Йох.
Ми продовжуємо з вами, ми вивчаємо затоки, це також частина моря або океану, але її відмінність від моря та океану тим, що вона врізається глибоко в суходіл, але має вільний зв'язок із е, океаном або морем. Найбільшими затоками є Велика Австралійська, Бенгальська в Індійському океані, в Тихому океані в нас буде Аляска і Каліфорнійська затока, в е, Атлантичному океані, наприклад, Мексиканська та Гвінейська. Подивіться, будь ласка, що мається на увазі. Ось у нас, бачите, врізання в суходіл, вливання цієї води, отак буде виглядати в нас затока. І вільним кінцем, бачимо, має вихід до океану. В даному випадку це в нас показана Мексиканська затока, яка знаходиться біля узбережжя Північної Америки, там, де, відповідно, в нас країна Мексика. А тепер переходимо з вами до протоки. Що таке протока? Протока – це вузька смуга води, яка розділяє дві частини суходолу. А ми коли з вами говорили про, я вам розповідала про Чорне море, так от якраз таки через протоку Босфор вона в нас відділяє дві частини суходолу. Чорне море потрапляє в Середземне морське, а Середземне морське, в свою чергу, через протоку Гібралтарську, яка у нас ось тут проходить, впадає до Атлантичного океану і несе свої води. А тому можемо сказати, що Чорне море відноситься до Атлантичного океану. Отже, ще раз, протока – це об'єкт, який відділяє дві частини суходолу. І це така вузенька смуга. Ми можемо з вами говорити про найбільшу протоку, яка існує у світі, і це протока Дрейка, яка знаходиться між двома материками. Це в нас буде Південна Америка і це в нас буде Антарктида. Бачимо її ширина тисяча сто двадцять кілометрів, і вона є найбільшою, це запам'ятайте. А тепер далі ми переходимо до частин суходолу. Да? До цього в нас були водні об'єкти, а тепер частини суходолу. Звичайно, що найбільшою такою величезною ділянкою суходолу, яка з усіх боків оточена водою, є материк. В нас материків всього шість, найбільше буде Євразія, найменше буде Австралія. Тут вам зауважу, що не треба плутати саме, що дуже часто діти говорять, що Антарктида є найменшим материком. Ні, Антарктида набагато більше, аніж Австралія. А Австралія в нас є найменшим і найсухішим материком. Якщо будемо говорити про величезні ділянки, то це будуть материки. Якщо будемо говорити про невеликі ділянки, які оточені з усіх боків водою, це в нас будуть острови. Найбільшим островом це Гренландія вважається. Він знаходиться в нас біля материків Північної Америки. Зауважу вас, що дуже багато об'єктів саме знаходиться біля цього материка. Ось він у нас повністю покритий льодом, біли, білим таким кольором на карті є, да, білою плямкою на півночі саме в Арктиці.
І він у нас є найбільшим. Він в три з половиною рази більше, аніж територія нашої держави, яка є, до речі, найбільшою країною у Європі. Ну, я думаю, що це, це ви і без мене і так знаєте. А, так, що стосується островів, дивіться, в нас острови бувають трьох видів за походженням, тобто як вони утворилися. Ті острови, які відокремилися від материків, тобто раніше були частиною материка, а потім при відповідному русі літосферних плит відійшли, відкололися, вони називаються материкові. І такі острови, от я вам просто продемонструю, дивіться, Африка дуже відомий за мультфільмом острів Мадагаскар. Він, якщо придивитися ближче, його ось ці західні береги, вони дуже співпадають із східними берегами Африки. І якщо скласти такий відповідний пазл, то це буде однорідна територія. І, наприклад, повернемося до найбільшого острову Гренландія. Якщо так само подивитися, його приєднати, тобто вирізати ось цей океан, да, умовно, і приєднати, то буде видно, що це так само була раніше частина Північної Америки. І таких островів дуже-дуже велика кількість. Другий тип островів, який є, це будуть вулканічні острови. І вулканічні, відповідно від своєї назви, це раніше частина, точніше не частина, це раніше був вулкан, який е, піднімався з дна океану за рахунок виверження лави, да, підвищував свою висоту і таким чином почав е, виглядувати із води, і утворився в нас такий острів. Це в нас відноситься Гавайські острови, дуже відомі в своєму туристичному аспекті, та так само і Курильські острови. І третій тип островів – це в нас коралові острови. Ось у нас корали, їх дуже багато рожевих. І на карті, якщо ви подивитеся, візьмете атлас і відкриєте, то ви побачите дуже багато таких рожевих закарлючок. Це і є в нас коралові острови. Як вони утворилися? В нас е, корали при, при відмиранні, вони нашаровувалися один на один, і таким чином ця висота стала вищою, аніж рівень океану, і утворився так званий суходіл. Ви зараз можете побачити, як все це виглядає наяву. І таких е, коралів дуже-дуже багато біля Австралії, саме в Тихому океані. А, і бачимо, в нас біля Австралії є найбільший великий кораловий риф. Ось тут, якщо, ну, придивитися, тут дуже поганої якості карта, звісно, але якщо придивитися, то можна побачити рожевий оцей колір, дуже-дуже багато цих островів. Отже, острови за походженням бувають трьох типів – материкові, вулканічні і коралові. Якщо ми будемо говорити про острови, які знаходяться поряд один від одного, от, наприклад, ось тут є Канадський арктичний архіпелаг. Чому архіпелаг? Що це за таке поняття? Це в нас така, якраз таки скупчення багатьох островів. Ви це також повинні пам'ятати. Архіпелаг – це скупчення островів, які знаходяться поряд біля один біля одного. А, і ще забула, що коралові острови, якщо вони виглядають так, як розірване кільце або ж форма півмісяця нашого, то його називають атоли. Тобто, якщо будете зустрічати назву атоли, то ви повинні пам'ятати, що це острови, за походженням вони коралові, просто вони такі в формі півмісяця. Отже, ми з вами проговорили про Світовий океан, визначили всі його частини, що вони складаються із <clears throat> заток, проток, островів, півостровів. До речі, не проговорили півострови. Це в нас частина суходолу, яка однією стороною приєднана до материка, а інші три сторони три, умиваються в нас океаном або морем. І зараз ми подивимося на карті. Ось так у нас виглядає. Ось тут у нас, наприклад, Аравійський півострів, да? Є в нас Піренейський півострів, там, де розміщена в нас якраз таки Іспанія та Португалія, і їх дуже величезна кількість. У нас в межах України є Кримський півострів, за який ми зараз боремося всі з вами разом, бо Росія окупувала, і тому ви повинні ось так собі пам'ятати це. Всі ці об'єкти ми озвучили, розглянули, вам залишається все це запам'ятати і виконати завдання на робочому аркуші, який я вам надішлю згодом. Дякую вам за увагу, сподіваюся, що відео ви переглянули до кінця, а ми з вами зустрінемося на наступному уроці і попрацюємо вже разом над цими поняттями і почнемо вивчати наступну тему в нашій гідросфері. До побачення!